Ласкаво просимо на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми святкуємо свято Водохреще, Хрещення чи Йордан. Воно є останнім святом з різдвяно-новорічного циклу та завершує святки дванадцять днів коляди між Різдвом та Водохрещем. Із цим святом пов'язують хрещення Христа, коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, він прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордані. Напередодні Водохреща українці традиційно зустрічають другий святвечір. Протягом дня перед Водохрещем нічого не їдять, тримаючи піст. Сідати за вечерю можна тільки після появи першої зірки на небосхилі. До столу подають пісні страви, рибу, вареники з капустою, кутю, узвар. Кутя, яка подається до столу цього дня, зветься голодною і готується тільки з пшениці та меду. Вода на Водохреще вважається цілющою. Вона символізує початок життя і очищення. Йорданська вода вважається цілющою, її зберігають за образами і бережуть на випадок хвороби. Вранці на Водохреще в церквах проходять святкові богослужіння. Після них народ іде до водойми, несучи дерев'яний хрест і хоругви поперед процесії. Підійшовши до ополонки, весь натовп зупиняється і стає навколо ополонки. Священник занурює хрест в ополонку під спів церковного хору. Коли вода освячена, віряни набирають її в посудину, а потім охочі пірнають в ополонку. Вважається, хто в цей день зануриться в ополонку три рази, протягом всього наступного року буде здоровим. Після освячення води люди повертались до своїх домівок та сідали обідати. Перед їжею пили святу воду, наче серце. Після обіду дівчата бігають до річки вмиватися в йорданській воді, щоб були рожеві обличчя. На Гуцульщині хлопці водять своїх дівчат до ополонки, щоб сі вмила і червона була. У той момент, коли священник занурює хрест у воду, всі чорти і всяка нечиста сила вистрибує з річки і залишається на землі до тих пір, поки якась жінка не прийде на річку прати білизну. Коли брудна білизна опуститься у воду, то разом із нею пірнають у воду і всі чорти, що мерзли на землі.
На Слобожанщині є повір'я, що в день хрещення буває така хвилина, коли вода перетворюється на вино. На колишній Гетьманщині у холостяків був такий звичай. Після обіду на водохреща сходились на льоду хлопці з двох сусідніх сіл або двох кутів села і билися на кулаках, хто кого переможе. На водохреще також колядники приходять до кожної оселі з вітаннями і щедрівками. Що ми говорили, щоб так воно і сталося і вам, і нам, і сему щасливому двору, і всьому світу посполу. Нехай у вас світиться, веселиться свята йорданська водиця, яка зараз і в рік, і від року в рік, і на все життя, дай Боже. Наступного дня відбувалися посвятки, тобто люди переходили до звичайного трудового ритму і відзначали свято Іоанна Хрестителя. З посвяток уже знімалося табу на відвідування корчми, яка діяла в свята, а жінкам вже дозволялось ходити по воду. Вам сподобалось? Дізнались щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Наш український народ має багату і оригінальну культуру, надбану численними поколіннями. Вивчаймо її разом!